Наталія ГУМЕНЮК, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Вітаю вас, пані Наталю.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, пані Наталю. Ну, хочеться дізнатися, яка справді ситуація зараз на півдні, тому що різні дані поступають, які вони у вас є, і от зараз, як складається ситуація там?
Ситуація досить напружена, оскільки ворог не припиняє своїх обстрілів, вони значно зменшені в кількості, але вони продовжуються, і всім, хто знаходиться на правому березі Дніпра, необхідно це усвідомлювати і пам'ятати, що ворог підступний, незважаючи на нашу бойову роботу, вони все одно намагаються тероризувати мирне населення на протилежному березі. А на тому березі, де самі розташовані, на лівому, вони підступно ховаються за місцевими, використовуючи їх як живий щит. Нам дуже складно працювати по тих об'єктах, оскільки вони просто розміщують серед житлових кварталів, серед обійсть приватних установки протиповітряної оборони, артилерійські установки, займають позиції для мінометного обстрілу безпосередньо з житлових кварталів тих людей, які є майже родичами, тому що розділяє їх тільки ріка Дніпро, яка наразі стала лінією фронту. Продовжуються ці обстріли, продовжується також підступна робота з Кінбурнської коси. 1, 2, 3 постріли мінометні, але ворог нам вважає за потрібне зробити для того, щоб заявити, що міжнародні транспортні морські шляхи продовжують перебувати під їх хоч час від часу вогневим контролем.
Так, пані Наталю, от мене стурбувала одна новина, яка сьогодні з'явилася в медіа, зокрема британський телеканал Sky News з посиланням на своє джерело в службах безпеки повідомив про те, що Іран вже таємно поставив Росії велику кількість куль, артилерійських та мінометних снарядів. Мова йде про поставку десь в січні вона відбулася, і таким чином ці снаряди, ці кулі вже мали потрапити на фронт. Чи відчувають наші збройні сили ось це надходження іранських куль, снарядів та всього іншого? Чи, в принципі, це зараз відбувається як звичайно?
Ми наразі не можемо підтвердити в нашій зоні відповідальності таких фактів, але ми готові в розумінні стратегії, майбутньої стратегії ворога і тактики, яку він намагається змінити, ми готові до сприйняття будь-яких ось таких завихрінь, які вони можуть зробити, використовуючи озброєння, яке їм поставляють країни, що не усвідомили, що країну спонсорку тероризму підтримувати не можна. Наразі ми в нашій зоні відповідальності, крім шахедів, інших іранських слідів не спостерігаємо.
І ще одне питання, скажімо так, про проблемні моменти, які би я хотіла уточнити. Вчора у нас було включення одного воїна і громадського діяча, який якраз на півдні біля Херсона він воює. І він говорив про те, що проблема зарплат військових, виплат бойових залишається великою мірою. І її би врятувало, якби там ось частину ось цих територій, де ведуться бойові дії, які по суті є передовою, але вони не включені до оцих бойових розпоряджень. Чи ведеться робота над цим, щоб все-таки бійці отримували справедливу винагороду?
Так, оскільки нами проаналізовано попереднє розпорядження, в яких дійсно не було враховано справжньої бойової ситуації, нами відпрацьовані відповідні документи ініціативні для того, щоб головнокомандувач переглянув розподіл смуг відповідальності, смуг небезпеки в тому числі. І я сподіваюся, що якраз на березень вже буде перераховано і враховано те, наскільки розвивається бойова ситуація на лінії фронту безпосередньо. Тому ми не залишаємо це поза увагою, ми аналізуємо все це і ініціюємо зі свого боку активність вищого штабу.
Дякую, це хороша новина. Наталя ГУМЕНЮК, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.